Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Коли ми були в долині Пронник, ми не знали, що можна пішки навіть пройтись до мальовничого замку Пєскова Скала, один із найкращих зразків ренесансної архітектури в Польщі. Zamek Pieskowa Skała вже понад сімсот років височіє над долиною Пронник, заснований королем Казимиром Великим. Він був фортецею та елементом у ланцюзі укріплень, що захищали торговий шлях із Кракова до Сілезії. У шістнадцятому столітті шахрайська родина Шафранець перетворила його на величну резиденцію з чудовим аркадним двориком і зовнішньою лоджією. Замок зберігся майже в незмінному вигляді. В інтер'єрі представлені колекції живопису, скульптури та художніх промислів із колекції Королівського замку Вавель. Попередження кажуть, що це місце переслідує дух попереднього власника Кшиштофа Шафранця, лицаря, обезглавленого за розбій у п'ятнадцятому столітті. Білети коштують тридцять два злотих дорослих, двадцять шість для дітей. Вівторок – безкоштовний день.